Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити. Ну, хочу деякі поради дати по практичній роботі з матрицями у взаємодії. <clears throat> Ну, спочатку візьмемо ту матрицю, яка була первинна, яка і досі існує, якби вона головна. Там фактично йде підтвердження якби твоєї ролі кожній людині, вона інтуїтивно відчуває. Їй приходить там підтвердження, вона радіє, що вона там кимсь чи в минулому народжувалася, чи в сучасності є. Ну, фактично, це як гра. От через душевну систему приходить їй, що вона хтось, і вона грає роль чогось хтось. Зараз я попробую, щоб більше природа була, а мій голосом за кадром. Ну, просто щоб ви сприймали природу, ну, а мою інформацію якби не, якби не головне. Головне все-таки вібрації простору. Тому що більше люди концентруються на увазі того, що я озвучую, а не там, де подаються стани природні, щоб вони допомогли вам бути в гармонії. Це пропускається. Чому свого часу якби пробували поділити, щоб я давав більше інформації, а на студії Тарасів Заповіт, щоб було чисто природні стани через ті відео, які там виставлялися. Ну, я все рівно продовжував виставляти частково, тому що там людей мало, ніхто не дивиться. Ну, от я хочу просто попробувати отаке відео зняти, коли я за кадром, а ви бачите природній простір. Це я на Богородицькій фортеці знаходжусь. Це розлив Самари, Самарки. День сьогодні у нас теж гарний, сонечко, ну не так уже тепло, але все рівно.
Ну, продовжимо про першу систему. От кожному загружалася якась інформація. І вона, ну, вона вся була б логічна, і люди б її виконували, якби не вмішувалися в соціум. Так, виходить, дитина відчуває, що їй треба робити, що їй прописано по інструкціям душі, але соціум робить все, щоб вибити її з цієї ролі. І вона на якомусь етапі вже перестає відчувати, що їй треба робити, і вона починає займатися тим, на що її підштовхує оточення. Ну, як правило, це на стягування матеріальних ресурсів, ну і різні взаємодії негативні у соціумі. Як кого обдурить, бо якщо ти не обдуриш, тебе обдурять, ну тому подібне. Ну і фактично більша частина людей вже не виконує те, для чого вони народилися. Вони вже забули. Хоч вони мають інструкцію через віртуальну систему душевну, але вони на цю інструкцію не виходять. І фактично, навіть коли підказка підходить з душевної системи, вони її не чують. І оце нормально йшло по цьому ігровому сценарію, ну, фактично до літа двадцять першого року. А літку двадцять першого року, після Купайла, там я ще відео виставляв на Кромлеху, де по простору зразу зняла камера. Кольоровий чорно-білий. От тоді почали відбуватися зміни. Фактично ця логічна система, по якій сотні років люди жили і програмували матрицю, вона якби призупинилась. І почала проявлятися більш широко нова система. Ну як, вона не нова, просто раніше вона була доступна, ну, невеликій кількості людей. Це прямий вихід на колективний розум мікрофлорний. Ну, на, фактично на Всевишнього Творця. Ну і декому почало приходити те, що не лякалися, що відчували, те робили, вони могли отримати більш потужний результат, чим у цій логічній первинній системі, де все треба було через послідовне мислення. Але в цій новій системі там, ну, якби поки нема ролі такої. Точніше, вона може десь глибоко прописана, але не приходить, що ти там кимсь був в минулому, чи з кимсь там зустрічався в минулому, хтось там був твоїм ворогом, хтось другом, хтось жінкою, хтось чоловіком. Тут такого поки не проявляється. Просто приходить думка, Відчув, зробив. Далі слідуюча думка приходить. Ти її считав? Якщо ти її сприйняв, відчув, все нормально, далі ще прийде. Якщо злякався, бо не знаєш, що воно таке, бо там ніколи аналізувати. Ну, значить, зникла та думка. І ти знову живеш або переключаєшся на первинну систему послідовного мислення. Практично стара система це послідовного мислення і гри оцієї матриці, вона зруйнувалася. Зруйнувалася, тому що воно існувало в системі добро і зло. А щоб перейти на іншу систему, треба було зламати стару систему. Тому і воно практично неочікувано для всіх, ця система зламалася влітку двадцять першого року. І багато навіть не можуть зрозуміти, чому так відбулося. Тому що навіть те, що люди наперед багато відчували, а тут сталося те, що ніхто цього не відчував. Ну, згадайте, як з цією ж війною, що багато до останнього дня і не думали, не відчували, що війна буде. Хоч фактично війна була закладена давно, але вона виявилася в такому вигляді, ну, більш жорсткому, ну, щоб більше людей вивести з зону комфорту. Щоб фактично відібрати з усього населення землі тих, хто зможе вийти на колективний розум, з ним взаємодіяти, на цю нову матрицю, на Всевишнього Творця. Бо інакше і там, і там на двох кріслах довго не всидиш. Тому що коли ти звикав все своїм умом аналізувати по інструкціям, які тобі прописані протягом життя, тебе буде зупиняти те, що на відчуттях до тебе приходить. Тому що воно приходить, ну, нелогічно цим інструкціям. І взагалі там може бути таке, що, ну, зовсім з точки зору цих інструкцій несприятливе. Що таке чорті що, як дехто казав. Це вже йде перевірка твого, твого, твоєї взаємодії з колективним розумом. Коли це приходить якась думка, да, вона, її важко пояснити, чи навіть вона негативна з точки зору інструкцій існуючих. Але потім виявляється, що так треба було зробити. Фактично тебе колективний розум перевіряв, чи ти людина, чи ти біоробот по інструкціях. І коли ти не злякався, підтримав цю думку, тобі пішло далі. І потім ти зрозумів, що В системі Всевишнього Творця головне кінцевий результат. А яким чином він досягається, для Всевишнього не так важливо. Чому зараз багато відбувається такого, що якби негативного з точки зору людей? Але з точки зору Всевишнього Творця, попри раціональності, якраз відбувається те, що найпотрібніше. Ви зрозумієте, це дуже важко. Але людям доведеться, ну хто себе людиною вважає, і треба буде підтвердити статус людини, доведеться взаємодіяти з колективним розумом, з Всевишнім Творцем. Робити те, що на відчуттях. Тому що послідовна ця система вся, вона зруйнувалася. І вона перестає зовсім працювати. Да, ще можна трохи впливати, можна колективну думку проявляти, ну, егрегоріального типу і впливати на ситуацію. Але треба вже засвоювати систему нову цю, колективного розуму людства. Ну, можливо, комусь приходили спогади, ну, умовно, з минулого, що вони якби були в минулому, ну, кимсь, якоюсь відомою людиною. Я в своїх відео казав, що я спочатку думаю, цікаво, чому в мене спогади людей, які жили в один час. Ну, не міг же я втілюватися, тому що спогади приходили цікаві. Ну, ті, що ніде не можна було б так би інформацію цю зняти. Получається, дійсно, як наче я втілювався тією людиною. Але потім збагнув, що в мене нема спогадів ні юності, ні дитинства цих людей. Фактично, в мене були спогади, коли вони вже були, ну, досягли якогось духовного стану. Ну, це я називав там і Бабаджі Аджмал Сингх, і Карл Хаусхофер, і Колчак, і ще там дехто. До восьми людей таких. Я спочатку не міг збагнути, тому що ж це таке? Чому мені приходили оці спогади людей, на якими я ж ніяк не міг бути. Але я займався маніпуляцією цих, поведінкою цих людей. Я їм підказував би. Якби заходився над ними. Ну, з одного боку можна подумати, що це спогади невтіленого. Я думаю, тут зовсім не так. Це просто дається можливість вже оцінювати ситуацію не тільки з точки зору твоєї власної, а ще з точки зору якоїсь кількості людей, які не обов'язково знаходяться поряд. Це вже розуміння як працює система колективного розуму. І такі моменти деяким людям приходили, вони просто не замислювалися, для чого цей досвід. А це досвід, коли ти маєш свою систему координат, по якій ти оцінюєш, і ще ти можеш сприйняти чужу систему координат і оцінити з точки зору тієї системи координат якусь ситуацію. Відповідно, ти одночасно можеш сприймати, ну, з кількох систем координат одну і ту ж ситуацію. Відповідно, твоє рішення вже буде більш збалансоване, враховуючи, ну, різні системи. Це вже йде відкриття, а як взагалі побудована вся система на Землі. Як працює система Всевишнього Творця, де імпульсне мислення, як існує система умовно Господа Бога, де послідовне мислення і прописані <clears throat> сценарії. Ще один такий момент, щоб задумалися, що проявлений непроявлений світ працюють разом, коли вони програмують майбутнє. Відповідно, <clears throat> тут поєднується і щільно матеріальне, і віртуальне. Ну, поки ми так би думаємо, що воно віртуальне. В дійсності толком ніхто ж не знає. Можливо, той непроявлений світ якраз більш щільно матеріальний, чим ми вважаємо. Просто вони існують іншими називаємо частот, які ми, ну, просто їх не бачимо. Так що тут, можливо, почне відкриватися ще моменти, пов'язані з непроявленим світом, ну, або світом мертвих, я називаю. Так що ситуація досить цікава. Тому що, якщо дивитися на ситуацію, що складається на Україні, ви ж розумієте, що проти всього світу вистояти тільки тоді можна, коли будуть такі технології, люди будуть володіти в Україні, які їм дозволять протистояти в цьому, всій навалі цій. Тому що зараз ви ж розумієте, що воно відбувається. Повні жерці керують усім. І підводять, ви ж бачите, що фактично зброю нам дають, ті, що атакамси обіцяли триста кілометрів, а дали сто шістдесят кілометрів. Фактично знущаються фактично. Ну, виходу то ніякого нема. Тому що та зброя, що в нас була, у нас внутрішні зрадники, ті <clears throat> президенти, яких таки не повісили й досі, вони познищували. Починаючи з Кучми, ну, слідуючий Ще більше знищив. Та фактично вони всі знищували. Згадайте, як підривали склади і що взагалі зробили з українською армією після відділення України. І знищили. Ну, відповідно, створюють такі умови, щоб людей підвести через логічне мислення, що нічого не можна вдіяти, треба ділити Україну на шматки і змиритися з цим. Зато не будуть стріляти, не будуть вбивати. Ну, нічого страшного, в Радянському Союзі жили ж. Ну що, знову будуть. Але будете мати пайок за те, що будете розмовляти на язицях, в першу чергу на англійських. Російську мову ті не вводить, а от англійську, да. І буде ще гірше, ніж те, що було в Радянському Союзі. Так що тут недаром воно так заганяв кут людей, виводить з зони комфорту, вони просто зрозуміли серйозні ситуації. Тому що тут можна працювати тільки через колективний розум. Сформувати спільну думку на колективному розумі, бо вони, думки там такі є, їх треба просто підхопити. І там потужність набагато більша, ніж на старій матриці, де колективна думка формувалась людьми поступово. А там воно вже проаналізовано і закладено. Просто треба людям виходити на той діапазон частот, щоб ця думка в них в голові проявилася. Ну і відповідно і реакція буде набагато швидша. <clears throat> Так що ситуація хоч і складна, але те, що відкривається, воно дає надію, що все-таки вдасться цю нечистю пейсату прибрати з України. Хоч вони думають навпаки. Ви ж бачите, що зараз відбувається там в Ізраїлі, що скоро їх світ, звідки будуть знати з усього світу. Ну, відповідно, хто тут? Ну, наша влада їх сюди і... Скільки ж будуть тоді стоять будинки набудовані. Так що, ну, це вони так хочуть. Це наш президент хоче великий Ізраїль. І ті, хто за ним стоїть. Ну, я не думаю, що в нього дуже багато прихильників <clears throat> буде в Україні. У всякому випадку, серед патріотів точно не буде прихильників. Ну, а ті космополітам їм все рівно. Аби забезпечили тваринне життя і ні про що не думати. Так що думайте, поки є ще час. Бо часу мало залишилось. Бачите, ситуація все гірше і гірше стає.
Але воно все прискорюється, воно навмисно прискорюється. <clears throat> Те, що зараз там зустрічається і Путін з китайцями. В обрані поставили на Китай ще тридцять років тому. Що Китай повинен забезпечити світове господство. Ну, а Росія придаток ресурсів. Так що скоро ще доведеться протистояти ще і цим силам. Але не переживайте. Я думаю, потрібна кількість людей, які будуть виходити на поле духа, на колективний розум, збільшиться і можна буде впливати колективною думкою на ситуацію. І фактично цю нечисть потихеньку прибрати територію України. Так що такі невеликі вам підказки. <clears throat> Пробуйте замислюватися. Тому що стара система полетіла, розвалилася. Чому в них нічого не виходить? Тому що все, що роками робилося, розкручувалися різні машіахи там, вони нікого не можуть об'явити, тому що воно не працює. Те ж саме і з царями, той же самий Георг сьомий, вийшло з цього пшик. Тому що система стара зруйнувалася. І треба зрозуміти, як працювати з новою системою. Системою Всевишнього Творця, а не системою Господа Бога, Бога егрегоріальної. Тому що ця система вже не егрегоріальна. Тут за рахунок взаємодії з колективним розумом, сам розум вже приймає рішення, а це, відповідно, миттєва реалізація. Ну, майже миттєва. А через егрегор, виходить, там як фільтр стояв. Воно не давало швидкої реалізації, навіть коли і спільна думка буде, і задум гарний, і багато підтримали, але миттєвої реалізації не буде. А нова система дає можливість миттєвої реалізації, ну майже миттєвої. Тому хоч часу і мало, але все-таки трохи часу ще є. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого, до побачення.